Скажу, як швидко зняти магнето на Majesty двісті п'ятдесят, другий, третій і вищі роки. В принципі, у них там одинаково. Для цього не потрібно ящик знімачів. І, в принципі, можна зробити під нього. Я товаришу зателефонував, він більш професійно займається. Сайт Скутер Мото, Ігорьок, він відповідальна людина, роки з ним співпрацюю і питаю, як ти знімаєш. Як... Він каже, є знімач, але я не заказував, зробив сам під... Тут на обгонній муфті є <clears throat> три під болт М вісім, каже. Ну і зробив, я не бачив, я так зрозумів, зробив з вушками і щось під типу таке універсального, такий от переходник, і зробив під нього цей е, знімач. Я став, подивився, як е, система, думаю, добре, якщо, кажу, позичиш мені, каже, без питань, якщо я не вмудрую там. Подивився, ніколи не пробуйте, колись було такий момент, коли починали. О, не пробуйте понаружи знімати, тим паче на кубатурні. За-, зацепляти понаружи ніколи не пробуйте отак. От знімає, е, або цей, деформує, або згинає взагалі магнето. Можна попасти в цей, лі-, краще цей. На цьому ж магніті нема, нема різьби ні внутрішньої, ні наружної. Вони рідний знімач так іде. Ну, коли я придивився, коли стояв, <clears throat> стояло не це. Це магнето буде кластися в цей комплект, тому що Тому що це друга ситуація, просто міняється, бо тут згорів був генератор, міняється комплектом. Ось його магнето, видно, яке тут стояло. Я покрутив, постояв, подивився, в-, включив фонарик, за ним, за нього йде друга часть обгонної муфти. Це, виходить, підшипник тут, а от сама зірка, яка от йде в зацеп, ось тут вона, вона ззаді. Я покрутивши, отак от подивився, що попадає місце, три дирки, які лишаються під різьбу, попадають через різьбу і наскрізь проходять, можна їх виставити, що три будуть в одно, в одній точці, тільки дуже акуратно, бо ззаді картер. Я догадався, що ззаді <laughs> картер, я так пробував, що коли різьби, е, од-, один болт внирнув, я зрозумів, що там щось не так. І фонариком уже світив, виставив так, що три болти попадають в саме тіло заліза. Е, будете казати, що може зігнути, дивіться, я так не сильно не крутив, я сам попробував, як ризикнути. І воно ось, три болти я виставив так, і ударним, по чуть-чуть, два чи три круга я так легонько, і думаю, зараз ключиком, і воно клац, і відійшло. Можна таким методом, як варіант. Е, звісно, це не по мануалу, звісно, по цей. Ну, дивіться, зня-, зняв, зірочку зняв, прокрутив, все ідеально, слава Богу. Можна і на такі кубате-, кубатурні техніки, якщо чуть-чуть включити смикалочку, можна легко зняти досить це. Думаю, тут <clears throat> більше треба задуматись, коли знімаєш, щоб зняти оцю от прокладочку, щоб прокладочка лишилася якомога ціла. До речі, тут знялася так, бо вона коштує немало, а можна її сохранити і зекономити Там не пам'ятаю скільки, по-моєму, дев'ять євро чи скільки там, більш хороша така от. Ну, отакий от підказочка, як варіант, кому кидайте також. Кидайте також е, корисні, корисні поради.